Живоплоти з квітучих рослин прикрашали сади в стародавньому Вавилоні і в стародавньому Єгипті, були широко поширені в Європі і в Україні з вісімнадцятого століття і навіть зараз, незважаючи на велику кількість звичайних дерев'яних огорож, економічних парканів з профнастилу, непроникних цегляних і бетонних огорож і ажурних кованих огорож, деякі власники дачних ділянок і приватних особняків використовують високі дерева і маленькі чагарники для живоплоту, рослини для високої живоплоту. Чи є сенс довго вирощувати рослини для живоплоту і витрачати час на регулярний догляд за ними, коли можна в будь-який момент встановити готову огорожу з будь-якого будівельного матеріалу від недорогих профільованих листів до ексклюзивних кованих огорож з аристократичними вензелями? Вічно зелені дерева і пишні кущі для живоплоту здатні помітно перетворити вашу ділянку, вони прикриють господарські будівлі, непривабливі паркани і некрасиві пейзажі створять на території ділянки особливу атмосферу, наповнену гармонією і умиротворенням, стануть чудовим фоном для квіткових клумб. Не можна не відзначити і такі корисні властивості живоплотів, як створення сприятливого мікроклімату і захист ділянки від пилу, шуму, сторонніх поглядів, непрошених вторгнень. І, звичайно, ні дерев'яні, ні цегляні паркани по довговічності не зрівняються із зеленою стіною, особливо якщо вона складається з ялівцю, глоду ялини, липи або туї, що живуть сотні років. Зелена стіна висотою до чотирьох метрів найкраще виглядає на великих ділянках, для її створення можна використовувати клен татарський, тую західну, тополя берлінський, в'яз мелколисний, липу мелколисною кустовою, глід сибірський і жимолость золотисту. Якщо постійною стрижкою і формуванням крон вам займатися не хочеться, виростити неформовану високу огорожу з ірги канадської, ірги колосоцветкової, бузку звичайного або угорської, жимолості золотистої і татарської, бузку звичайного, яблуні сибірської і калини звичайної. Швидкозростаючі чагарники для живоплоту висаджуються в ряду через кожен метр. В дворядних огорожах між рядами слід витримувати по півметра. Хвойні дерева для живоплоту хороші тим, що вони не втрачають своєї краси протягом року і до того ж насичують повітря корисними фітонцидами. Відмінна висока огорожа вийде з наступних хвойних рослин: кипарисовик Лавсона, ялина звичайна, канадська, колючий, ялівець китайський, колоновидний середній, туя західна, кипарисовик горохоплідний, тис ягідний. Два останніх рослини хоча і є екзотичними, але можна знайти зимостійкі сорти, придатні для вирощування в Україні. Чагарники для живоплотів середньої висоти. У більшості випадків для приватної ділянки вистачає живоплоту до двох метрів заввишки. Така зелена стіна дозволяє приховати господарські будівлі і відгородитися від зовнішнього світу, а також захистити плодові дерева в саду від зимових вітрів. Чагарники для живоплоту, фото перерахованих рослин ви легко знайдете в інтернеті. Смородина золотиста, Смородина альпійська, барбарис пурпурний, барбарис звичайний, фленгінала, акація жовта глід, дерен білий, кизильник блискучий, кизильник бледноцветковий, спірея вангута, бузок лемуана. Добре підходять і вічнозелені рослини для живоплоту середньої висоти ялина канадська, лавровишня і туя західна, хвойні та листяні породи можна чергувати тоді взимку, коли сонячного світла мало, ваша огорожа буде виглядати більш легкою, прозорою. А якщо ви посадите одну породу дерев з різним забарвленням листя і квітів, наприклад, барбарис пурпурний і звичайний, жива огорожа заграє яскравими фарбами. Густота посадок рослин для середньої огорожі варіюється від чотирьох до нуля вісім в залежності від особливостей чагарників. Низькорослі живоплоти і бордюри. Якщо ви не ставите перед собою мети приховати свою ділянку від цікавих поглядів перехожих, а навпаки, бажаєте підкреслити красу свого саду, вирощуйте низькі живоплоти до одного метра у висоту. Для формованої невисокої огорожі підійдуть такі рослини: смородина золотиста, альпійська, кизильник блискучий, ялівець колоновидний, барбарис звичайний, пурпурний і зелений, кленгінала, туя західна. Нестрижені низькорослі огорожі можна створювати з шипшини краснолісного, кипарисовика лавсона, троянди ругози, спіреї бумальда, снежноягодника. Дуже красиво виглядатимуть квітучі чагарники, спірея вангута, жимолость маака, бузок, бузок амурська і угорська, дейція лимона, вільсона і амурська верес, шипшина, гортензія, деревоподібна і троянда. Вибираючи декоративні чагарники для живоплоту, подумайте, потрібні вам колючі рослини троянди, шипшина, обліпиха, барбарис або ж неколючі смородина золотиста, жимолость бирючина звичайна. Колючі чагарники забезпечать додатковий захист від небажаних проникнень на ділянку, але при наявності маленьких дітей краще такі рослини не вирощувати. Якщо ви хочете домогтися найкращого візуального ефекту і по можливості уникнути помилок, вибирайте такі чагарники для живоплоту, які добре пристосовані до особливостей клімату у вашій місцевості і здатні успішно рости на тому типі ґрунту, який характерний для вашої ділянки. Бажано також, щоб у рослин була дрібна листя і швидко утворювалися пагони.